Ти досі кладеш кожен блок вручну, не розумієш, для чого вони таскають цю дерев'яну сокиру і не хочеш вивчати мільйон команд для worldedit? Тоді встановлюю Axiom за посиланням в описі, а я починаю. Перше, що ми бачимо, коли з'являємося в світі, це новий слот в нашому хотбарі, а саме 10-й. Якщо затиснути клавішу Alt, можна розблокувати ще більше функцій. Першим розглянемо переміщення. Тут все просто. Обираємо першу, другу точку та починаємо крутити колесико, дивлячись в різні сторони. Тим самим візуально бачимо, куди оцей наш шматочок переміститься. Після натискаємо праву клавішу мишки та підтверджуємо дію. Наступний інструмент – клонування. Цей інструмент працює майже так само, як переміщення, проте не видаляє першу початкову позицію. У будь-який момент дію можна відмінити за допомогою Ctrl-Z. Далі йде декілька схожих інструментів, перший з яких складання. Все тим самим способом виділяємо ділянку і, крутячи колесико, складаємо виділення за виділенням. Також, дивлячись в різні сторони і крутячи колесико, можна направити ділянку саме туди, куди вам потрібно. Перед тим, як перейти далі, я поясню за функції, якими ви будете користуватися найчастіше. Якщо затиснути клавішу Alt на будь-якому з 9 слотів, то відкриється додаткове меню, в якому ви можете обирати різноманітні функції вашого персонажу та змінювати хотбари, крутячи все те колесико мишки. Крім цього, там є повзунок швидкості та перемикач режимів гри. Також, натиснувши R поза меню, ми включаємо заміну блоків. Обираємо наступний режим видавлення. Дуже зручний інструмент, якщо ви все-таки дуже любите клацати мишкою. Дуже добре підходить для рівняння ландшафту або заповнення пустот під будівлями. Далі йде стирачка. Все так само вибираємо ділянку, яку нам потрібно видалити, та натискаємо клавішу Delete. У цього режиму є ще одна функція. Ми можемо натискати правою клавішею по блоках, та такі ж самі з'єднані блоки будуть видалятися. Наступним розглянемо симетрію. Розміщуємо правою клавішею точку, центр нашої симетрії, та обираємо координату. Після цього ми все ще можемо переміщувати координату симетрії правою клавішею. І будуємо те, для чого вона нам знадобилася. Так, все, пора перейти до практики. Наберу я зараз блоків з креатива і покажу деякі функції на практиці. Включаємо режим заміни та розміщуємо трішечки замахованого коблстоуна на підлозі. Тут я задумав собі невеличке озерце або джерельце, яке буде виходити з малесенької печери. Також згадуємо про функціонал моду та включаємо режим привида. Він нам дозволить проходити наскрізь блоків, тим самим дуже легко будувати всякі внутрішні штучки, як, наприклад, ось це джерельце.
Тож, на цій невеличкій ділянці я роблю цю саму печерку і невеличкий кусочок доріжки біля неї. А далі за допомогою аксіома я зможу зробити з цього невеличкого кусочка цілу алею. Після того, як я зробив цей невеличкий кусочок, я роздублював елемент, а саме печеру і доріжку. Також пустоти заповнив мохом. Після цього трішки рандомізував доріжечку та розпочав будування дерева. А після як дерево було готове, я роздублював його на всю площу. Також мох замінив і розбавив різноманітними блоками. Для того, щоб заповнити пусті ділянки, я також додав різноманітної трави та папороті, а також невеличких кущиків. Згодом зробив ще одне маленьке деревце та роздублював його за допомогою кольосика мишки та інструменту клонування по всій території. Також є ще дві цікаві функції, які допоможуть вам в користуванні аксіомом. В нашому інвентарі з'являються дві клавіші. Перша, яка дозволяє нам вибрати блоки конкретного кольору. Навіть можна вказати код. Також, крім Color Picker, у нас є Gradient Helper. Це така штучка, яка допомагатиме нам робити різноманітні градієнти. В input розміщуємо один з блоків і розміщуємо на наступний блок, до якого ми хочемо зробити перехід. Переміщуємо в кінець інпуту. Axiom прораховує нам найкращі варіанти переходу градієнтного між цими двома блоками в інпуті. Також ми можемо додавати проміжні варіанти, як, наприклад, синій, розміщуємо його посередині. Тепер у нас іде перехід від білого до синього, а потім до помаранчевого. Також за допомогою цієї кнопочки ми можемо змінювати блоки. Після того, як наш градієнт готовий, він нам подобається, ми можемо його скопіювати в hotbar. Крім того, щоб брати їх в руки, ми можемо їх експортувати в більш продвинутий режим аксіома – кисть градієнтів. Ми перемикаємося в інший режим. Рекомендую користуватися тим режимом без шейдерів, адже є деякі артефакти. Ось ми в цьому продвинутому режимі. У нас експортовані блоки, які ми обрали, і є кисть, якою ми можемо малювати цей самий градієнт там, де захочемо. Але за цей режим я розкажу більш детально в наступному уроці, якщо ви, звісно, підпишетеся і поставите лайк на це відео. Всім дякую за перегляд, бувайте!